Вітаю вас, мої маленькі друзі! У нас сьогодні малювання на тему «Пізня осінь». Для роботи нам потрібно аркуш паперу білого кольору А4, пензлики різної товщини, фарби гуашеві потрібного кольору, губка для миття посуду, склянка з водою, серветка та ваше бажання. Розпочинаємо. Змочуємо аркуш паперу водою при допомозі губки в одному напрямку. Потім зафарбовуємо білою фарбою, теж при допомозі губки. Пізньої осені небо сіре. Щоб зробити фон сірого неба, використовуємо фарби чорного та синього кольорів. Ставимо цяточки. А тепер слідкуйте, як я роблю. Я ще додаю чорного та синього кольорів. А якщо робота здається темною, можна додати білого кольору. Далі ставимо цяточки жовтого кольору та розтушовуємо пензликом для клею. А можна розтушовувати при допомозі губки. Далі ставимо цяточки жовто-гарячого кольору, червоного кольору і знову розтушовуємо. Ми з вами малюємо листочки, які вітер зірвав з дерев. Це задній фон нашої роботи. Набираємо коричневої фарби та малюємо гілочку дерева, на якій майже не залишилося листочків.
А тепер намалюємо декілька листочків жовтою фарбою. Додамо трішечки помаранчевої фарби. Ми намалювали листочки, які міцно тримаються за гілочку. Намалюємо листочок, який вітер зірвав з дерева. Ось така осіння картина вийшла у мене. Чекаю на фото ваших робіт. До побачення, мої любі дітки!